Вітаю глядачів і підписників каналу. До нас прийшла зима, перший сніг, а діти довольні. Але є один нюанс, одне, але ми, ну не то щоб не встигли, мабуть, що лінька в нас була. І ми, ну, якщо чесно, я не думав, що вже буде сніг так швидко. Ну, морози, можливо, так. І ось що сталося з моїм розсадником, скажімо так. Ось, не знаю, передасть камера, не передасть. Але оцю сітку ми мали зняти. Ось тут дивіться. Оце все. Ой, сніг. Бачите, як попровисало. Вон, дивіться, як провисло. Тут, можливо, звідси буде видно. Ось як провисло. Це все треба, потрібно було а, познімати, зняти цю сітку. Вон, дивіться, бачите, спереді вже трошки збивав. Ой. Зараз буду брати віничка. Віничка і ось так витрушувати. Так. Потрошки, потрошки, акуратно, щоб воно злетіло. От. Ну, перший сніг, перші, <laughs> скажімо так, труднощі, але ми їх подолаємо. Слава Богу, нічого не порвалося, нічого не а, шкоди не наробило, скажімо так. Єдине, не знаю, оці фогери, знімати їх, не знімати. Мабуть, що все ж таки я їх познімаю, хоча отам кріплення воно дуже туго входило. Не знаю, чи вийде воно, чи ні. Зараз спробую. Ну, воду з труби треба зняти однозначно. Не дуже й хочеться, щоб воно не поламалося. Можливо, коли піде трошки відлига, продути, щоб не було води. Продути, щоб не було води. І познімати оці фогери і відкрити ось цю антикаплю, щоб вода злилася і щоб воно не, ну, зимою просто не, роз, не розперло, не розширило. Так, все. Всім гарного вдалого дня. А ми пішли збивати сніг. Отже, продовжуємо нашу роботу. Ось тут, бачите, вибив, вдалося. Там далі, ну, не вдається вибити, погано можна порвати. Ну, вирішив, все одно потрібно знімати. Так, отак вдягнув вже шкіряні старі рукавички, бо в резинових <laughs> дуже-дуже-дуже холодно. Так, Ось так, бачите, вже трошки відкрив краї. Зараз вилізу, вам покажу. Прибивав я його на скоби пістолетом. Так, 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 вибачайте. На скоби пістолетом прибивав, і де потрібно буде, ну, просто ножиком отак відколупувати. І буду загортати. Ну, десь там прибито, бачите, або примерзло, або прибито. Незручно. Ну, буду пересуватися і потрошки скручувати ось так до краю. Все одно потрібно знімати. Ну, забирати повністю не буду, лише скручу ось туди на край, отак і, і все, і там покину. Оцю бокову стінку також бажано було, але тут дуже багато прибитого, не знаю. Не знаю теж. Буду бачити, хоча також можуть бути проблеми, коли піде мокрий сніг. Якщо піде мокрий сніг, буде йти, він буде налипати і тягнути ось так донизу його. Але хоча вчора був також мокрий сніг, ну, не знаю. Ой, потрібно все робити вчасно. А, так, фокусуйся. Ну, скажімо так, в мене не завжди вчасно все виходить, так як ще працюю в музичній школі. Навчаю діток. Ой, я роблю помилки, а ви їх не повторюйте. Все потрібно вчасно, сітку краще на зиму знімати. Все, всім гарних врожаїв і слава Україні!